І так, до вашої, до вашої уваги автомобіль Тоуран п'ятимісний. <clears throat> Автомобіль вже на чудовій зимовій резині, класні титани, в хорошому стані. По бріфу автомобіль дві тисячі п'ятого року, розмитнився дві тисячі четвертим. Ось в такому він стані. Автомобіль з Норвегії. Ось вам пробіг. Комплектація, кліма, куча бардачків. Чотири склопідйомника. Ось такі всякі. Тут посередині для середньої людини, хто їде. Фаркоп. Ну, тут ви все бачили, шторка на фотографії. Не хочу, бо одною рукою паршиво, там знизу все є. Ось так виглядає автомобіль. Титани ці ковані, взагалі бомбезні. Класні. Вибачайте, трошки грязнувато. Але нічого. Сидіння, то ви знаєте, вони тут складаються. Якщо треба, взагалі повністю виймаються. І автомобіль робиться, скажімо такий, як грузовий. Двигун один і дев'ять, не два і нуль, а один і дев'ять. На автомобілі є сертифікат, все. Тут, прошу, папери. Ось на автомобіль. Жодних проблем нема. Він-код в відкритому доступі. Будь ласка, дивіться, провіряйте на рейлінгах. Ось так працює двигун, як швейцарський годинник. Кому потрібний надійний, чудовий і класний автомобіль, дзвоніть або пишіть, якщо не відповідаю, на Viber, WhatsApp. Ось ще він-код. Ціна даного автомобіля сім тисяч доларів. З сертифікатом, зі всім, без всяких нарікань, а там треба буде доплатити або там все. Повний пакет документів, ви приїжджаєте, автомобіль зразу ставимо на вас, номера лишаються транзитні, і ви їдете, ставите на облік. Хочете зараз, хочете, коли ви Маєте бажання. По закону України маєте право їздити на червоних номерах, якщо поставлено до кінця е, воєнного стану і після нього ще три місяці. Кого цікавить даний автомобіль, приїхали, взяли і їздите щасливі. Обслужений, жодних без проблем. Зимова гума та й такі пироги. А кому не важко, ставимо лайк і поширюйте це відео в Ютубі. Може, хто шукає саме даний автомобіль, то його знайде. Знаходиться, до речі, місто Дубно, Рівненська область. Кому цікавить. Номер телефонів буде в описі. Всім дякую.